Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати вас з городу. Е, осінь, пора, коли потрібно посадити часничок та цибульку. Часничку я трішки посадила, а ось треба підготувати землю під цибулю. Звичайно, бачите, тут, де були в мене помідори, вже все морозом прибило, там ще кілька перців е, одиноких висить. Все вже треба прибирати. Але я трішки, ну як не трішки, нормально так прихворіла, тому поки що е, прибирати цю частину не буду, а цибулю хочу посадити ось тут, де була в мене картопелька. Джесюлік, кажи привіт. І зараз е, покажу, яким таким е, швидким. І колись я бачила, мої сусіди садили, в них все вийшло, доволі ефективний. Бачите, у нас вітер такий завіває, ой, в рот завіяло, аж задихаюся. Доволі ефективний метод, тому що цибулька в них була гарна. Ось так просто викопала картопельку. Звичайно, бур'янець я за собою зазбирувала, що так більш-менш чисто. І зараз притягну сюди плужок, побачите, що буду робити далі. Джесюлік, ти знов від мене тікаєш? А, хочу ще похвалитися, подивіться, нарвала зелені кріп молодий, це з насіння насипався, петрушечки, кілька стебел цибулі, тому що десь загубилася, не вибрала всю. Так, йдемо, покажу цибульку, яку я підготувала. Купляла трьох сортів, купила Red Baron, Штуті і Халцедон. Так, дивіться, купила я майже три кілограми. По дев'яносто, сто двадцять і сто десять гривень брала. Тому якось так. Зелень кладу у відеречко, бачите, це хочемо пиріжки зробити. Тут ще яблука не подозбирувала, це сніжний кальвіль понасипався. Так, ось такий у нас плужок. Звичайно, це заводський. Я його показувала минулого року, як підгортали картопельку. І зараз ми ось так ним робимо ярочки. Земля доволі тут легка, пухка. Старайся не ставати в ярочок. <laughs> Ну так, не дуже рівно виходить, але як виходить? Зараз поправимо трішки. Так, наші коні помінялися <laughs> місцями. Одні вже будуть коні, інші, е, як там, їздові колись казали.
Так, ну сильно не притискай. Бачите, це така робота, що вона цікава. Так, максимально близько робимо, але я бачу, що все одно це трішки задалеко. Зараз попробуємо ці посадити, загорнути і іншим методом спробувати. Так, тепер висаджуємо. Цибулинки десь так десять-дванадцять сантиметрів одна від одної. Діти захотіли <laughs> садити. Прямо самі просилися. Ну, скажу, друзі, молодь потрібно привчати до роботи. Тому що праця з чого там? З тварини, да, любить, <laughs> робить людина. Ой, ну таке у нас відео, звичайно. Так, цієї жовтенької цибульки в мене вистачило майже на три рядочки, бачите, ось там, ну десь метр, метр двадцять залишилося. Зараз я досаджу синьою. І наступні рядочки також буде синя цибулька. Такий насморк, що ніс не встигаю просто витирати. Вибачайте за такі подробиці.
Що?
Короче, заодне ще вирішили викопати наші квіточки гладіолуси. Ось вийшло трішки неповне відро. Ось цю зелень викинемо зараз нашому цапчику. Джесюля замерзла, вітер. Її так завіває, що шерсть вся <laughs> на бік. Ось тут така частинка, бачите, ну, воно видно, оскільки чисто. Ось це один кущик в мене чорної редьки зійшов. Тут посадила я часничок. Отакий шматочок. Для мене вистачить, тому що цього року у мене борозняк під'їв і часник геть увесь зогнив. З краю перших два рядки цибулі посадила. І ось так, зараз покажу, яка редька.
Було би добре, щоб їх було хоча б десяток. Подивіться. Бачите, я її не вириваю, хоча дуже спокушає, хочеться вирвати, зробити салатик, але думаю, що, можливо, ще якийсь е, тиждень. Ну, я взагалі дивилася, що днів десять прогнозують. Тут також були у мене гладіолуси, хто пам'ятає. Е, буде ще тепла, не буде морозів, то, можливо, щось ще підросте. Дивіться, яблук ще скільки є. Тут узбирала ще помідор, зробимо соте, рагу, соус, як хто називає. Це крілику така зелень. І ось получився такий шматочок цибулі посаджена. Ставили патики, щоб видно було, де рядок є. Е, що скажу? <clears throat> Другий спосіб, крім того, що сапою загортати, я не показувала, тому що він виявився по ось такій цілині неефективний. Просто я хотіла трішки ближче брати і щоб ось цей горбочок засипав ярок з цибулею. Весною, коли я саджаю, воно ефективно, тому що земля рихла, легка, розроблена, а це так не вдалося мені зробити. Але як є, головне, що цибуля в землі. Чим подобається мені садити на зиму, осінню цибулю, тим, що потім влітку вона набагато крупніша, більша родить. Це завдяки тому, що таке буває колись якийсь дощик, мряка, по-перше, не така жара, сонце не випалює усю вологу з землі, сніг, і цибуля більше вкоріняється. Тому маємо і крупніші плоди, ну і кращої якості цибулю. Тому ось так. І ще одна з переваг – це рання зелень. Можна садити її не так, такими широкими рядками, а одна біля одної будете мати е, суто цибулю на зелень. Звичайно, з тої цибулі ви не зможете виростити собі вже крупнішу. О, а коли ось так, то можна і пощипати пір'ячка цибулі на салатик чи до якихось пиріжків. Ну і потім мати гарну головку. Це дуже зручно. Мене цього річ е, виручила така цибуля, тому що я коли закривала свої салати, огірки, е, ікру, я собі е, виходила на город і хоча б там була і краща, і гірша, тому що я садила своє насіння, е, але мала свою цибулю на перший час, так як змоги десь їхати в район у мене не було.
Тому так. Друзі, пишіть, як садити цибулю ви, який спосіб вам більш до душі садити навесні чи осінню, які сорти вибираєте, дуже мені цікаво. Ось за Red Baron я його ніколи не садила, мені порекомендувала е, також моя колега, блогерка Надія Катілоги. Я надивилася на її цибулю, який врожай в неї був. Вона садила, якщо я правильно пам'ятаю, п'ять сортів цибулі. Ну, цибуля в неї супербомба. Тому ось так. Миру, добра. Пока-пока.